HIMARS!
Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
HIMARS!
Із Америки приїхав наш надійний побратим, познайомтеся із ним.
HIMARS!
В росіян зі сраки дим.
HIMARS!
Лала-ла-лала!
HIMARS!
За ракетою ракету на паскудних ворогів випускає весь наш гнів.
HIMARS!
Робить все без зайвих слів.
HIMARS!
Лала-ла-лала!
HIMARS!
Московити зі снарядами гребуться на складах, коли робить свій бабах.
HIMARS!
Наганяє лютий страх.
HIMARS!
Лала-ла-лала!
HIMARS!
Розробляють окупанти свої плани у штабах, але чути знов бабах.
HIMARS!
Лупить нечисть по зубах.
HIMARS!
Лала-ла-лала!
HIMARS!
Окупанти лиш заповнили склади своїм пальним, як вітається із ним.
HIMARS!
Підіймає чорний дим.
HIMARS!
Лала-ла-ла-ла!
HIMARS!
Не любити московитів і довести нелюбов помагає знов і знов.
HIMARS!
Найточніший орколов.
HIMARS!
Лала-ла-ла-ла!
HIMARS!
Лала-ла-ла-ла! Лала-ла-ла-ла! Лала-ла-ла-ла!
HIMARS!
Лала-ла-ла-ла! Лала-ла-ла-ла! Лала-ла-ла-ла!
HIMARS!